Доброго раночку. 11 лютого. Сподіваюсь, ви відчули вчорашній ефект еврики і насолодились глибоким сном та справжнім перезавантаженням. Сьогодні ми відкриваємо сторінку «Мудрість». Наше послання дня звучить так. Щасливий той, хто не сумує за тим, чого йому бракує, а радіє тому, що має. Дивовижно, як думка, висловлена понад 2400 років тому, залишається чи не головним рецептом ментального здоров'я і сьогодні. Ці слова належать Демокріту, мудрецю, якого називали філософом, що сміється. Він вважав, що наші турботи часто не варті сліз, а справжня насолода приходить через помірність та вдячність. І сьогодні нейронаука підтверджує цю мудрість. Практика вдячності буквально переналаштовує мозок, знижує рівень тривожності, посилює відчуття внутрішньої безпеки та стабільності. Давайте розглянемо, якого розвитку набула ця істина в наш час.
Фокус на ресурсі. Замість того, щоб витрачати енергію на відчуття дефіциту, чого мені не вистачає, ми вчимося помічати те, що вже підтримує нас і робить життя кращим. Це не ігнорування труднощів, а вибір підходу, який дає сили їх вирішувати. Вихід із пастки порівняння. Смуток через нестачу часто народжується із порівнянь і заздрощів. Вдячність за власний шлях – це найкоротший спосіб вийти з цієї пастки. Вміння бути щасливим в процесі – це здатність не відкладати радість до моменту досягнення великої мети, а знаходити її в кроках, які ми робимо просто зараз. Зробіть маленьку паузу і запитайте себе, чого в моєму житті вже достатньо? Що я вже маю? Можливо, це теплий чай зранку, спокійний подих, тіло, яке щодня служить вам, або лагідна посмішка людини, яка завжди поруч.
Сьогодні я пропоную вам почати просту, але дуже дієву практику. Щоденник вдячності. Записуйте щодня хоча б 3 речі, за які ви вдячні. А у хвилини сумнівів чи смутку повертайтеся до цих записів. Вони допоможуть змінити фокус і нагадати про цінні моменти вашого життя. Нехай ця практика стане вашим яскравим фільтром, який поступово перемальовує бачення життя на світліше. Вдячність не змінює життя миттєво. Вона змінює того, хто в ньому живе. Ваша мудрість від обіймів Адвенту.